Якщо в моєму житті є секрет щастя, то він полягає в турботі про наймиліших створінь на землі. Овечок бачили б ви мою атару. Gonna... Я їх годую, стрижу і щодня читаю їм вголос таємничі детективи. Я знаю, хто вбивця. Уявляючи, що вони мене розуміють. Але ж вони просто вівці. Важко дочитати чи що? Лишилося тільки назвати вбивцю. Знущається. Вбивця ж покоївка, так? Ставайте! Прокидайтеся бігом. <клес> Ми знайшли Джорджа на траві і. Він не ворушиться. Що? Ті, що ж робити? Нашого вівчаря вбили. <звук> і ми розкриємо цю справу. До Джорджа приходив хтось, кого він добре знав і пригощав. Нема особливо про що розповідати, якщо не з'ясується щось незвичайне. На поліцейського надії мало. <звук> Без нас ніяк. І вам стане духу залишити домівку. Ми не злякли. Що це таке? Схожа дорога. Але з чого вона? Точно не страви. Ріг даю. Передумали заради Джорджа. Заради Джорджа. <плес> Офіцери Дері, я юристка Джорджа Гарді. Він лишив заповіт. У детективних історіях спадкоємці завжди під підозрою. Цей чувак жив бідна. Він залишив аж тридцять мільйонів доларів. І в нас тепер є мотив. <плес> Треба шукати докази. Дорогу! Я вам не аби хто, а овечі детектив. Хто вбив Джорджа? Що вони приховують? А Раптом я не впораюсь. Я прочитав вам стільки детективів. Принципи в них дуже прості. Дивіться доказ. Щоразу, як у справі щось з'ясовується. Вони тут, як тут. Це доказ. Дякую. Вівці так і щось можуть. Власне, ми можемо усе на світі. Кортить буцнути. Да! <говори> Що це з ними?